Як зробити так, щоб стовпчик з одним накидом був рівненький? Так, дивіться, це я в'язала такий ажурний, ще вона, а, ця частина не відпарена, вона трошки така зільна, вона трошки така жорстка, але це поки що. Дивіться, як зробити, щоб оцей ромб, дивіться, який він рівнесенький, як не косить, а зовсім не косить стовпчик. Як це зробити? Це зробити дуже просто, коли в'яжете а, стовпчик з одним накидом, треба правильно вставляти гачок. Зараз покажу, як я це роблю.
Так, і я роблю накид, і дивіться, я буду зараз пров'язувати не під дві петельки попереднього ряду, а хапати сам стовпчик. Роблю накид і пров'язую, дивіться, бачите, прямо ось не під дві петельки, а це всередину стовпчика, в верхню частину. Так, і ось це тримає наш стовпчик на одному місці, він нікуди не йорзає. Ось, бачите? Ось я вам покажу ще один. Так.